Надюша, что ты делаешь? У тебя покупка?
Да, у мене сьогодні гарна покупка. Як ти думаєш, що це?
<laughs> Я не знаю, распа- распакуем, потом узнаем. Но видно, у вас черная пятница, да?
Це, ну, у нас світло називається п'ятниця. Було по акції, і, звісно, я не могла не скористатися, тому що моя духовка, вона вже і стара, і пече з однієї сторони, і вже лампочка згоріла, і таймер давно не робить. І взагалі їй вже шістнадцятий рік. Я вирішила її замінити, замінити на сучаснішу. І <laughs> зробити собі подарочок, правда що?
Сделать себе подарок. Порадовать.
Так, будемо з вами разом розпаковувати. Я люблю розпаковувати. У нас світла немає. Ну, нам це не, не завадить. Світло у нас, можемо вийти з цієї ситуації. Фонарики в нас є. Думаємо, що це нас скоро включить світло. Планове відключення. А от, да, як скрізь в Україні.
Как и везде в Украине, да?
Так що ще поки не сильно темно. Розмір, головне, щоб розмір у нас підходив. Опа, так. Ой. Це тут
Красота.
не знаю.
Так оно ж уже видно.
Ні, я її бачила, бо ми вибирали її, за... я брала її у Комфі. Купили ми її. А от функції всі прочитала, відгуки всі прочитала. Як так подивитися, так в відгуках, то дуже хороший, хороший духовий шкаф. Так, фірма Bosch, модель духового шкафа я залишу під відео. Так, дивимося, що в нас <laughs> хуйця ходить. Що у нас тут є далі? <laughs> Так, телескопічні направляючі є. І ще цікава є функція самочищення. У мене ці старі духовки такого не було. Як знаєте, самочищення — це вона очищається сама при великих градусах температури, не менше, ніж на дві години. Так, що у нас тут є? Мілка, тобі теж цікаво. Так, отакі телескопічні направляючі. Є тут одна решоточка. Далі.
Противни, да?
Да. Ой! Зараз витягнемо. Гарно запакували. Повинно бути два противня, один глибокий, другий нижчий. Так, це один у нас противень.
Мілка. <laughs> Кіт буде зажарений. <laughs> Не куриця в грілі, а кот в грілі. А це глибокий такий противень у нас. Так. Мілка, котик.
Домик.
Домик. Такі дві решоточки.
Для гриля.
Да, це для гріля. Два решотки для гріля. Так, що у нас ще тут є? Інструкція. Е, Є така у нас резинова, я так зрозуміла, почитала, що десь вона зверху ставиться. Я не знаю. Приїде чоловік, установить мені духовку, буду користуватися. Потім, можливо, залишу <laughs> відгук. Ще у нас є, вони углубляються. Це тут виставляються програми, а тут температура.
Режимы.
Да, самочищення тут я бачу. І піца є, і гриль, і верхні, нижні обдуви, і котик нашій духовці. От така в мене буде нова. Тут десь воно доводчик должен бути. Так, доводчик є. Ну, начебто все розповіла. Як буду користуватися, випікати, буду з вами ділитися. Бажаю всім гарних покупок. Бережіть себе.
Спасибо.